Практично всі навчальні заклади Коломийського району взяли участь у змаганнях пліч-опліч. Вони змагалися у п'яти видах спорту. Галина стала переможницею етапу із черлідингу.
Доволі важко, ми багато, але ми багато тренувалися і з нашою дуже хорошою командою і найкращими дівчатами ми перемогли. Це дуже цікавий спорт, тому що тут є багато різних і акробатичних, різних там трюків, ну і дуже цікавий сам черлідинг.
Заступник директора Отинійського ліцею каже, що перемога його хлопцям у футзалі далася нелегко.
Дуже легко, тому що всі представники територіальних громад, які представляли свої команди, команди були дуже підготовлені, тобто ігри були доволі такі цікаві і напружені все-таки. Але тим не менше діти змогли зібратися, показати свою наполегливість, показати те, що вони вчилися, те, що вони вміють, і таким чином здобули таку потрібну для них перемогу.
Очільник Коломийщини Любомир Глушков зазначив, що змагання були дуже напруженими, а тому вирішив нагородження зробити таким, щоб воно надовго запам'яталося переможцям.
У нас сім команд, це є ці переможці. Ми плануємо нагородити їх і відзначити дипломами, а також цінними подарунками за сприяння наших меценатів, щоб дітям запам'яталося це спортивне свято і участь у цьому конкурсі.
Тож вже сімнадцятого травня в обласному центрі семеро переможців із Коломийщини виступатимуть на четвертому етапі змагань «Пліч-опліч». З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».